Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як построїти прикольну комнату в Токі Бокі. Я поставила маску, бо в мене на телефоні погане качество. Відкриваємо і вводимо пароль. Я вам його не покажу. Єсть. Ой, я тут в Roblox грала. Тепер, значить, ми будемо грати в Токор. Я вже зайшла. Хочу глянути. А, я вам вже ж показувала рум-тур. Тепер це мені все треба прибирати. Зараз я буду всі віщички класти сюди в зал, які мені треба. Окей. Щоб, типу, все мені не викидати. Просто гляньте, скільки я викидаю, типу, зі всієї комнати. Вроде би багато. Скільки я, блін, уставляю? Куди я це все діну? Ладно, щось придумаємо, щось по-любому придумаємо. Тепер це все я зараз буду викидати. Тепер, коротше, дивіться, в мене якщо безплатна версія Токі, я тільки що замітила, що появилась от така кровать і багато чого, ще й штори появились. Це буде, походу, мамина. Коротше, ми беремо отаке ліжко. Це по-любому в одну часть не обійдеться. Ой, це треба сюди. Тепер нам треба шкаф. Я ж побачила, що отакий красивий, тільки великий. Нам треба оці два шкафи. Ми їх отак делаємо. Треба нам отака полка велика. І її треба поставити отак сюди. Тепер отак ставимо стульчики. Ставимо зеркало, ставимо ще одну полку зверху. Коврик, одну полку. Зовсім забула, треба отакі обої. Я поставила ще ліжко для мами. Отут я відсунула, буде спати мама. І отут для неї вішалки. Тепер прикрашаємо комнату і розставляємо всі свої речушки в комнату. І ось так в мене все вийшло. По-моєму, вийшло дуже красиво. Тут у мене подвійна полочка. Всім пока!